У Луцьку о 13-й годині до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Космонавтів горить квартира на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку, розповів начальник караулу Головного управління ДСНС в області Дмитро Кислюк. Каже, на гасіння пожежі відразу виїхали рятувальники. 12-річний Мартін, говорить, живе у сусідньому будинку, був на прогулянці з друзями, коли побачив стовп диму з вікна.
Це дім моєї однокласниці. Подзвонив їй. Спочатку вона не взяла трубку, потім вже вона взяла трубку і сказала, що вона зараз не вдома. Ну і це слава Богу.
Начальник караулу Дмитро Кислюк говорить, через сильне задимлення довелося гасити пожежу в апаратах на стисненому повітрі. Вогонь, з його слів, ліквідували орієнтовно за півгодини. Квартира на першому поверсі, каже, вигоріла повністю.
По прибуттю побачили, що є вогонь, потерпілих не виявлено. Подали ствол на гасіння через вікно, по сходовій клітка всі була задимлена. Всі поверха були задимлені. Перший поверх повністю весь вигорів. Повністю там була кімната, де стояв комп'ютер, шафи, речі домашнього вжитку.
Мешканка будинку Галина Петрівна розповідає, на момент загоряння квартири усі пожежні виходи в п'ятиповерхівці були зачинені, ключів на місці не було, тому дим розійшовся на усі поверхи.
Це з кожним може бути такий пожар, це з кожним, але мають бути ключі, по-перше, людина має бути, не дай Бог з кожним, відкрити всі двері. В хату вони можна зайти, де ложити дитину нині спати.
Чому пожарні були входи закриті? Того, що нас неодноразово обкрадали через ці пожарні. Одне єдине, що ключі є в трьох місцях, тільки всі оказалися на цей час на роботі, в кого ключі були. Ми вже збиралися, продумали, кожному власнику зробимо дублікат.
За словами начальника караулу Дмитра Кислюка, під час пожежі за медичною допомогою звернулася одна мешканка будинку, яка поки спала, надихалася диму. Це 50-річна жінка, яка живе на другому поверсі. Її стан задовільний, розповів Суспільному Станіслав Ліннік, завідувач Центральної оперативної диспетчерської. Каже, у жінки отруєння продуктами горіння легкого ступеня, утім від госпіталізації вона відмовилася. На місці працюють слідчі та працівники ДСНС для встановлення остаточної причини пожежі.
При огляді було виявлено багато кулькоподібних скрапленнях на електромережах, що може свідчити як одною з розглядаємих причин пожежі, як коротке замикання електромережі.
Власниця квартири, у якій трапилася пожежа, спілкуватися з журналістами Суспільного відмовилася. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.